Наближається до кінця дорога Великого посту. Господь все ближче до місця свого страждань, страждання. І тому Він поспішає, поспішає навчити своїх учнів, передати їм найголовніше. І тому Він іде з ними в Кесарію Филипову. Це така район такий, земля така, де жили, де жило більше язичників. І можна було не так потерпати від книжників і фарисеїв, які весь час ходили на взирці і пробували десь впіймати його на слові. Цікаве це місце, Кесарія Филипова. Кесарія, тобто царева. Филип такий був цар, намісник. Ця земля язичницька. Тут все дихало культом сирійського бога Ваала. В цьому недалеко від Кесарії під одному, біля одного з пагорбів знаходилася велика ущелина. Вважалося це місце народження бога Пана е, грецького. Тут збирали грецькі міфи і легенди. Також вважалося, що тут бере початок е, Йордан. Тобто в цьому місці зійшлося і сирійське вірування, і грецьке, і іудейська старина. А Ірод Великий в цій Кесарії Филипові побудував величезний, прекрасний храм імператору. Тому що в Римській імперії існував культ імператора, божественний культ, з білого мармуру, величний храм імператорській владі, який кожен громадянин імперії поклонявся. І ось ми бачимо в одному з пригородів цієї Кесарії Стоїть бідний Тесля з Галілеї, а довкола нього дванадцять простих рибалок, простих чоловіків. І він запитує на фоні цієї величі імперської влади, древніх сирійських богів, міфів і героїв Греції. І він запитує в цих простих чоловіків, за кого вважають мене люди? Кажуть, що за Іоанна Предтечу, або за Ілію, або за одного із пророків. Тобто важко в цьому галилеянину пізнати Бога. І коли він запитує напряму своїх учнів, а за кого ви вважаєте мене, то відповідь дає старший з апостолів Петро, загально дає відповідь. Ти Христос, Син Бога Живого. Ти Христос. В Євангелії від Марка про, про цю подію сказано коротко. А от Матфей, Матфей, він більш розлого про це говорить. Господь відповідає йому, каже, це не ти сам, Петро, сказав, тому що людський розум до такого не може додуматися і побачити в простому теслі з Галілеї Бога. Ну, людині це неможливо. А він каже, це Дух Святий зійшов на тебе. І Бог тобі це дав серце, цю відповідь. Але це питання звучить до сих пір, і воно звернено до кожного з нас. Хто для мене той Тесля з Галілеї? Хто він для мене? І якраз на шляху е, Великого посту ми і повинні шукати цю відповідь. Тому що це відповідь доленосна.
Хто для мене Христос? Петро говорить, е, ти Христос. Так, ми знаємо, що Він є Бог, Вседержитель, Він є Син Отця, Він Бог над богами, Цар над царями. Але що це знання робить з нами? Якби ми до кінця усвідомлювали, кого ми можемо, кого ми пізнали, то, мабуть, би тоді і життя б наше змінилося. Якщо Бог зі мною, хто проти мене? Якщо Бог мій захисник, кого я буду боятися в цьому світі? Але, на жаль, цих змін ми за собою не помічаємо. І це часто приводить до розпачу, до втрати надії, до певного униння. Це не повинно бути так. Сподіваємося на милосердя Господнє, тому що віра – це довіра, і ми повинні довіритися Йому. І цей крок треба зробити в своєму серці. І по великому рахунку він підйомний для нас. Треба довіритися Йому. Ми в цьому житті, до речі, часто довіряємося. Будучи малими дітьми, ми довіряємося нашим батькам, вчителям, зростаючи наставникам, створюючи там сім'ю, чоловік жінці, жінка чоловікові довіряється, на роботі там, начальникам, да, в державі, очільникам нашим ми довіряємося. По крайній мірі, частину своїх прав делегуємо. Да? Тобто треба йому довіритися. І тоді, і тоді він стане тими дверима, через які, через які я можу війти в життя вічне. Він стане тим джерелом життя, яке я можу вкушати кожного дня, ну, по крайній мірі, кожну неділю. Він стане тією істиною, яка відкриє мені двері правди. Він стане тією любов'ю, яка огорне мене і змінить моє життя.
Зміни нам потрібні. Зміни, можливо, непомітні для оточуючих, але зміни повинні, потрібні нам в наших серцях. Тому що життя наше, суєта закидає тінь на все це і закриває від нас цей шлях. Страхи і ті події, які відбуваються довкола нас, вони теж бентежать наше серце. Але візьмемо приклад з тієї, хто стала найкращою представницею роду людського, тієї, яка сказала: ось я раба Господня, нехай буде мені за, за словом твоїм. Оця безмежна віра і довіра до Бога, яку проявила та, яку ми вшановуємо в п'яту суботу Великого посту, так звану суботу Акафіста Пресвятої Богородиці. Вчора ми служили утренню з Акафістом, де був прочитаний цей Акафіст, який величає її, її мужність, її силу, з якою вона перенесла страждання і смерть свого сина, її віру і довіру до Бога, і її молитву за нас, грішних, яких вона огортає цією молитвою нас, як своїх дітей. Тому ми і прославляємо її, хвалимо Бога, прославляємо Пресвяту Богородицю, щоб допомогли нам здолати всі труднощі в нашому житті, укріпили нас в часи випробувань, які проходить наша держава і кожен з нас, і дали змогу зустріти світлий День Христового Воскресіння і такий бажаний для кожного з нас День перемоги. Тому, Пресвятая Богородице, спаси нас. Амінь.
Амінь.